На вашу думку, якщо Україна вступить до НАТО, що це для нас змінить?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, не дуже розбираюся в цій темі. Можливо, буде якась більш така підтримка від тих країн, які там в НАТО, і ми зможемо якось більше давати супротив державі, яка нас зараз атакує.
Ну, якщо чесно, я не знаю всіх моментів НАТО, які в них є гарантії безпеки і все інше. Але на мою думку, це для нас найголовніше це буде військова підтримка і в плані того, що нас будуть боятись.
Я не можу вам нічого сказати.
Ну, конечно, змінить.
А що саме?
Що саме? Структуру военную.
Якщо чесно, думаю, так. Можливо, країна-агресор перестане нас так бомбити.
Я думаю, це буде якась безопасність для нашої країни.
Безопасность будет, это же всем понятно.